Всім привіт, і сьогодні ми на каналі Дивосвіт, і сьогодні я знімаю для вас відео, і ми сьогодні розпаковуємо ще одну розпаковочку. Ви дочекалися, я вас дуже вітаю, що ви дочекалися цього моменту. Тому ось така у нас колекція. Це у нас колекція котики. Давайте розглянемо нашу ось таку величку. Я не знаю вже, скільки тут пакетиків, 9, по-моєму. Тому давайте подивимося розпаковку це зразу. Розглянемо ці пакетики. Ось такий котики. Ось такий рожевенький. Тут, мені здається, що дуже гарний такий ніжний, такий полуничний, такий, ну, дуже класний получився. Жовтий. Такий прям насичений. Синій такий, ну, такий якийсь синьо-зелений, зелений. Ось такий і рожевий. Тому ось така у нас колекція. Я надіюсь, вона вам сподобається. А зараз давайте розпаковувати пакетики на розпаковку. Так, сьогодні я поклала ось такі мандаринки. От, я не знаю, куди їх поставити. Ой. Ми закінчимо сьогодні колекцію Міньйони. Це наша. Ми вже закінчимо цю колекцію. Потім буде обзор каталогу і потім буде вже також наші розпаковки. Так, я не знаю, куди це поставити. Давайте. Я не знаю, давайте ось сюди, таку. Так. А ми вибираємо з цієї колекції. Я хочу вибрати, я не знаю, давайте якусь зробимо, знаєте, яку розпаковку, таку якусь. Тому ми вибираємо ось такий пакетик. І коричневенький такий у нас залишається.
Листочки. З листочків я беру ось такий. Дальше Хеллоуін і наші привиди. Тому я хочу розпакувати ось такий пакетик. От. Ведмедики. Ми вибираємо ось такий пакетик. Наші новиночки я хочу вибрати ось цей пакетик. Далі з такої я вибираю ось цей. Ось так. Далі осінь. Я хочу обрати ось цей. І дівчата, у нас тут такий бантик, дівчинка. І ось такий я хочу обрати, він до нас ось підходить. Тому давайте розглянемо. У нас ось така от Хеллоуін листочок. Ось такий Crumbl Cookies, ось такі міньйони, ведмедик, дівчинка, Тайм і поїхали. Боже, як запахло мандаринком, я одну почистила, щоб ми їли. Ага. Вам не почулося. Ми будемо їсти її. Перша у нас міньйони. Боже. І під номером 1 нам попадеться. Ой. Боже. Так. Так, і де нам відкривати? Ой. Yes. Все, є. Все, вау! Просто подивіться. Просто подивіться, який у нас попався. Ого, тут така прям. Я вже забула, як то все робити. Отак. Тому давайте розглянемо її. Ось таке от нам випало, ось таке, ось таке, таке, таке. Класна колекція, тому поїхали. Далі з іншим каталогом. Поїхали. І у нас перша колекція, яку я хочу розпакувати, це Привиди Хеллоуін. Ось таке. І поїхали. Дуже класний пакетик, мені дуже сподобалося. І у нас тут сердитий. Ось такий сердитий, я навіть не знаю, під номером 9. Реально, номером 9. Приклеїмо.
Ось так у нас виходить. Наступне це осінь хочу відкрити. Що ми також про неї вже. І ми вже будемо відкривати нормально. Тому поїхали. Нам тут можуть попастися під номером 2, 3, 4, 6, 7 і 10. Дуже цікаво. І це під номером 3. Класно! У нас ось таке худі під номером 3, це сюди. Ось так. У нас поки що ось таке йшло, і тепер ось якось стало. Ось тако. І приклеїмо. Їмо. Далі я хочу відкрити колекцію листочок. Ось тут. І ми клеїмо сюди. Потім я це все постираю і не буду клеїти. Я це навіть можу забрати. Ну, окей, я це більше не буду забирати. Тому давайте клеїти. Вау! Дуже класно. О, класно, нам тут поміститься. Зараз я повинна просто попробувати. Дивіться. Нам тут якраз поміщається. І ось тако я повинна попробувати. Ну, хай буде тако, коротше. Якось там приклеїмо. І подивіться, що нам попалося. Зараз. Не можу відкрити. І боюсь порвати, тому що мені тільки контур видно. А я не знаю, яке воно там. Так. Зараз якось відкрию. А, там скотч. О! Добралися накінець-то. І нам тут ось така фіолетова. Такий фіолетовий метелик. Класно. І поїхали приклеювати. Ну, класна така колекція. Може бути. Наступне, що я хочу розпакувати, це... Ну, точно не це, і не це, і не це. А ведмедиків давайте. Ось так, це наша колекція. Нам тут попалося було ці вушка і оце. Відкриваємо. Перфорацію, слухаємо. Вау! Класно. І в нас попалася лапка. Класно. Ось тут сюди ми приклеїмо. Але я хочу приклеїти на цю сторону. І потім на цю, і щось потім ще попадеться, я не пам'ятаю. Далі дівчата.
Ой, тут туди. Ось. Відкриваємо наш пакетик. У нас тут ось така перфорація, тому поїхали. Слухаємо. Класно. І слухаємо, і дивимося, і що ми хочете. Oh my God! Нам попалася ось така під номером 2. Та ви що? Ви що, реально? Я в шоці. Нам того разу попалось під номером 1, а тут 2. Ні, це я розумію, якби попалось під номером 3, але не під 2. Клас. Коротше, тут така от у нас мівіна просто на голові. Відклеїмо. Класно. Ось так. Наступне, що я хочу відкрити, це Crumbl Cookies. Ой. Відкриваємо. Під номером 4. О, це сюди. Так, що у нас тут? Вау! Клас. <gasps> Капець. Ну, відкусили. Нічого, зараз ми приклеїмо. Я надіюсь, це буде ок. Тому більше нічого не відриваю зараз. О, ну я поспішила. І як ми його приклеїмо? Отак, а? Ну що, реально класно, типу, відкусили. Але ми її приклеїмо. Ну, а тут чому не забралось? Я вже боюся. Оп, і все. Ну чому? Нам потрібно, щоб ось тут з'єдналось. Нормально і там. Отак. Ось так у нас вийшло, тому наступну колекцію, яку я хочу відкрити, це змії по місяцям. Відкриваємо на любій сторінці. Та відкриваємо сам подарунок, та наш сюрприз.
СМР просто. І що у нас тут? Лютий. Класно. Зараз я відкрию спершу. І читаємо цитату. Зомліла я закохана. А що? Маю право. І ось така у нас класна змійка тримає листи, листи, сердечко, тримає сердечко. От. Ось так. Ну, я думаю, що це дуже класно. Ну, сама ця колекція дуже класно вийшла, тому що тут дуже великі паперові сюрприз. Ой, наклейки. І для мене це дуже класно. Класно, знаєте що? Відкривати, приклеювати, а не малювати. Тут трошки і складновато. Ну, коротше, отак от. І ось така цитата, я вже вам читала. От. Наша новиночка. Так, я зараз її відкрию. І наша колекція — це муркотики, котики. Коротше, називайте їх по-різному. Тому поїхали відкривати. І я хочу так, щоб не рвати сам пакетик. Отак от. Під номером 6. Класно. О, це на сюди. І ось такий у нас котик попався. От давайте його якось отак от. Я не знаю, якось так приклеїмо. Ось так. Тому ми розпакували всі колекції і з'їли всю мандаринку. Тому дякую за перегляд. Дякую, що зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Тому до зустрічі в новому відео і всім па-па!